Отож, сьогодні у нас граматичне заняття La grammaire. Les verbes pronominaux – зворотні або займенникові дієслова. Les verbes pronominaux. Спочатку з'ясуємо, що це таке зворотні дієслова. В українській мові всі зворотні дієслова – це ті, що закінчуються на «ся». Вмиватися, одягатися. А у французькій мові, навпаки, цей зворотній займенник знаходиться перед дієсловом. Це займенник «se». Наприклад, подивіться: se réveiller, se lever, se laver, se brosser, se sécher і так далі. Тобто дія направлена на себе. Цей займенник завжди стоїть перед дієсловом. У французькій мові є дієслова, які вживаються з займенником «se» або без нього, і від цього змінюється їх значення. Наприклад, promener – вигулювати, додаємо займенник «se», se promener – гуляти самому. Laver – мити, прати, se laver – митися. Arrêter – зупиняти, s'arrêter – зупинятися. Réveiller – будити когось, se réveiller – прокидатися самому. Brosser – чистити, se brosser les dents – чистити зуби собі. Тобто ви бачите, що змінюється значення дієслова завдяки займеннику «se». Займенник «se», який стоїть перед зворотнім дієсловом, змінюється в залежності від особи. Подивимось як. Je me, tu te, il se, nous nous, vous vous, ils se. А далі вже йде дієслово. Дієслово відмінюємо, як завжди, за правилами. Розглянемо приклади відмінювання дієслів зворотніх у présent, в теперішньому часі. Наприклад, дієслово se promener – гуляти. Читаємо разом, слідкуйте та повторюйте. Je me promène – я гуляю. Tu te promènes – ти гуляєш. Il se promène – він гуляє. Nous nous promenons – ми гуляємо. Vous vous promenez – ви гуляєте. Ils se promènent – вони гуляють.
Якщо дієслово починається з голосної, то займенник se втрачає голосну е. Наприклад, дієслово s'adresser – звертатися. Тобто займенник об'єднується за допомогою апострофу з дієсловом. Читаємо разом. Je m'adresse, tu t'adresses, il s'adresse, nous nous adressons, vous vous adressez, ils s'adressent. Сподіваюсь, це зрозуміло. Читаємо ще два приклади. Дієслово s'arrêter – зупинятися. Читайте обов'язково вголос, привчайте свій мозок вимовляти ці нові слова. Je m'arrête – я зупиняюсь. Je m'arrête, tu t'arrêtes, il s'arrête. Nous nous arrêtons, vous vous arrêtez, ils s'arrêtent. Se déplacer – пересуватися. Je me déplace, tu te déplaces, il se déplace. Nous nous déplaçons, vous vous déplacez, ils se déplacent. Зрозуміли? Нічого складного. Змінюємо займенник «se» в залежності від особи та відмінюємо дієслова. Наприклад, якщо дієслова, як ось ці першої групи, закінчення «ер», то замість «ер» ви додаєте закінчення «е», «ес», «е», ОНС, ЕЗ, ЕНТ. Як відмінюються зворотні дієслова у présent, ми розглянули, а зараз подивіться, як утворюється негативна, заперечна форма. Як завжди, за допомогою двох негативних часток «ne», «pas», які стоять перед та після дієслова. Частка «ne» стоїть перед зворотнім займенником, частка «pas» після дієслова, тобто не розбиває зворотнє дієслово. Це ж також на прикладі дієслова se promener. Читаємо разом заперечну форму. Je ne me promène pas. Я не гуляю. Tu ne te promènes pas. Il ne se promène pas. Nous ne nous promenons pas. Vous ne vous promenez pas. Ils ne se promènent pas. Ваше завдання запам'ятати, де стоять негативні частки, та потренуватися вголос відмінювати дієслова у заперечній формі. Читаємо ще приклад дієслова s'arrêter – зупинятися. Je ne m'arrête pas, tu ne t'arrêtes pas, il ne s'arrête pas. Nous ne nous arrêtons pas, vous ne vous arrêtez pas, ils ne s'arrêtent pas.
Переходимо далі. Les verbes pronominaux – займенникові дієслова, питальна форма. Ви пам'ятаєте, що питання можна поставити за допомогою інверсії, коли ми міняємо місцями дієслово та займенник. А можна це зробити простіше за допомогою питання est-ce que, est-ce que, хіба. Якщо питання починається з est-ce que, далі йде прямий порядок слів, нічого не міняєте, лише інтонацію додаємо. Наприклад, est-ce que je m'adresse? Хіба я звертаюся? Est-ce que tu t'adresses? Est-ce qu'il s'adresse? Хіба він звертається? Est-ce que nous nous adressons? Est-ce que vous vous adressez? Est-ce qu'il s'adresse? Тобто питання est-ce que плюс відмінювання займенникового дієслова. Це дуже просто, сподіваюсь, це ви зрозуміли. Наказова форма, імператив, вам вже знайома. Що стосується займенникових дієслів, то все дуже просто. Займенникову частку ставимо після дієслова. Наприклад, дієслово se déplacer – пересуватися. Déplace-toi, déplaçons-nous, déplacez-vous. Або дієслово s'arrêter – зупинятися. Зупинись. Arrête-toi. Зупинимось. Arrêtons-nous. Зупиніться. Arrêtez-vous. Все дуже просто. Наказова форма імператив, нагадую, має лише три форми: ти, ми, ви. Отже, ми розглянули чотири випадки відмінювання дієслова зворотнього, займенникового. Наприклад, se promener – я гуляю, прогулююсь. Je me promène – я не гуляю, заперечна форма. Je ne me promène pas. Хіба я гуляю? Est-ce que je me promène? Погуляємо, прогуляємось. Promenons-nous. Чотири форми. Подивіться уважно, все просто, лише погляньте та зрозумійте.